Новенька дорога по вулиці Шевченка із дефектами. Комунальники провели експертизу і виявилось, покриття вкладено нерівно. Це, мовляв, і стало причиною затоплення частини дороги під час дощу.
Зауваження десь біля ста п'ятдесяти квадратних метрів. Е, ну, верхнє покриття воно має бути якби абсолютно ідеальним, тобто не має там е, стояти вода. Тому е, на сьогоднішній день е, підписуються акти виконаних робіт без е, включення е, цих робіт е, з, ну, з покриття верхнього шару асфальта.
На ремонт цього шляху витратили вісім мільйонів бюджетних гривень. Жеківці пропонують дорожникам виправити дефекти вже за власний рахунок.
Він або перероблює, ну, от, або е, і тоді ми е, включаємо ці об'єми в акт виконаних робіт, або ми не включаємо, ми за це не платимо.
Відрізок по вулиці Шевченка не єдиний, де мають зробити капітальний ремонт. На відновлення покриття по вулиці Івана Мазепи з бюджету міста виділили близько десяти мільйонів гривень. Проте закінчити до дощів ремонти не змогли. Ремонтники лише зняли та встановили бордюри.
Ми плануємо все ж таки е, ці роботи закон- закінчити в цьому році. Тобто е, ми від цих планів не відмовляємось, але все залежить від погодних умов. Те, що буде вирівняно е, фрезуванням е, ця дорога, це якби буде зроблено однозначно. Те, що всі розриті там зупинки, розширення, е, все це буде засипано щебнем, е, ну, е, щебінь буде засипана і буде вирівняна е, асфальтом, це однозначно. Єдине буде стояти питання, ми в цьому році встигаємо верхній шар ідеально зробити, чи, ж- чи все ж таки будемо переносити на наступний рік.
Така ж ситуація з ремонтом по проспекту Миру. Чи встигнуть дорожники виконати свою роботу, залежить від погоди. За прогнозами синоптиків, дощі хоч і мають припинитися вже цього тижня, проте до Чернігова насуваються заморозки.